Знову вітаю вас! Увага, увага! В лісі розшукуються зайці. <laughs> Та я шуткую, просто полюбляю цих малих сірих зайченят і хочу з вами сьогодні намалювати їхній портрет. Портрет – це коли ми малюємо лише обличчя або як у зайця лише мордочку, таку гарненьку, маленьку. З мене ще той художник, бо в мене ж лапки, тож пропоную вам намалювати його найпростішим способом.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори.
Гарний зайчисько вийшов у нас. Дякую, що були зі мною. Повішу його у себе в нірці, буду милуватися. До побачення. Надсилайте мені своїх гарненьких зайченят.